Вітаю на моєму YouTube-каналі про мислення та достаток для свідомих українців. Тут немає езотерики чи магічного мислення, лише психологія та здоровий глузд. Я Тетяна Козарчук, психотерапевтка вже тринадцять років та експертка в області фінансового мислення, авторка трансформаційного проєкту для жінок «Психологія грошей». Допомагаю українцям ставати частиною середнього класу. Сьогодні поділюсь з вами схемою, як донатити так, щоб це приносило вам радість, а не почуття провини. Користуюсь вже три роки сама і рекомендую вам. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і напишіть, як ви відчуваєте себе під час донатів. Дуже хочу допомогти вам віднайти баланс між допомогою іншим та внутрішнім задоволенням. Отже, як благодійність може бути приємною? Впевнена, що кожен з нас відчуває свій обов'язок віддавати частину доходів на підтримку військових, а також людей, які так чи інакше постраждали внаслідок війни. Скільки ж коштів віддавати? Роздала по п'ятсот гривень, наче й задонатила багато, але куди пішли кошти, невідомо. Кому вірити, а кому не вірити? Мабуть, я даю недостатньо. Хто справді потребує допомоги, а хто потребує допомоги не так сильно. Такі думки пересічного українця, за якими ховаються страх бути використаним та обманутим, також відчуття провини, злість, роздратування та втома. Всі ці переживання зрозумілі. Проте я пропоную вам свою схему, яка на противагу вище перерахованим почуттям дає мені задоволення, дає мені радість, впевненість та бажання давати ще. І в першу чергу це автоматизовані перерахування. Я відкрила спеціальний благодійний рахунок банку, з якого автоматично переказую десять відсотків від своїх витрат. Як це працює? Щоразу, як я роблю покупку, десять відсотків від цієї суми відкладається на допомогу зе ес у. Зростають витрати і сума на донат пропорційно теж. Цей процес автоматичний, він без жодного стресу, а сума поступово відкладається суттєво. Коли я бачу збір, який викликає в мене довіру, я беру ці кошти і одним траншем доначу, а іноді і закриваю самостійно увесь збір. Це особливе відчуття радості і задоволення, бо сума хоч і одна, але значна.
Якщо ви користуєтесь готівкою, відкладайте в конвертик, наприклад, щодня або щотижня, допоки накопичиться солідна сума. Чому саме десять відсотків? Тому що мені подобається ідея віддавати десятину. Повторюсь, начебто і небагато, проте в результаті накопичується суттєва сума. Ви можете відкладати ту частину, яка вам є найбільш екологічною. Другий пункт моєї схеми – допомога конкретним сім'ям. Наразі це дві сім'ї, яким я щомісяця переводжу кошти, оскільки вони знаходяться в скрутних життєвих обставинах. Одна сім'я – це переселенці, а інша – це багатодітна сім'я, що втратила годувальника. Таким чином, я заробляю гроші не лише на себе, не лише на свою сім'ю, а також на зе ес у і ще на українців у скруті. І вважаю, що всі ми пов'язані та чужого горя не буває. І беру на себе посильну відповідальність. Замість того, щоб знову-таки кидати емоційно по п'ятсот гривень, я краще спрямую ці кошти конкретним людям на регулярній основі. Також я допомагаю своїй мамі, оскільки вона пенсіонерка та живе сама. І, як правило, це фіксована сума щомісяця. Як обрати, куди донатити? Особисто я беру участь у зборах, які постять мої знайомі. Тобто у мене є квота довіри до даних людей. І я ніколи не перевіряю, куди насправді пішли мої гроші. Просто не бачу смисла переживати та мучитись. Я довіряю людям. І якщо хтось і зловживає довірою, це вже на совісті тих людей. Моя совість чиста та спокійна. Також я отримую просто особливе задоволення, коли сплачую податки. Так що це такий цікавий факт про мене. Я ФОП вже вісімнадцять років і завжди сплачую єдиний соціальний внесок та єдиний податок, хоча законодавство дає мені право не робити цього останнім часом. Проте саме така схема забезпечує мені відчуття спокою та гідності. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися ще більше про фінансове мислення та психологію грошей. І обов'язково поділіться в коментарях, як вам моя схема.